Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо урок української мови і читання на тему діагностична робота диктант. Вам сьогодні знадобиться робочий зошит на друкованій основі, а також подвійний листочок для написання діагностичної роботи. Подвійний листочок в похилу лінію. Отже, налаштуємося на урок з пісенькою про відмінки.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить, ось орудний ким і чим він орудує усім, ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гукає. Кличного питань нема, просто так усі гука.
Отже, зараз ми виконаємо завдання четверте на сторінці сороковій. Нам треба вписати питання відмінків із пісеньки, провідміняти іменники і позначити закінчення. Отже, перевірмо нашу четверту вправу. Називний хто що, ріка, закінчення А, листки, закінчення И. Родовий кого чого, ріки, закінчення И, листків, закінчення І. Давальний кому чому, ріці, закінчення І, листкам, закінчення ам. Знахідний кого, що, ріку, закінчення У, листки, закінчення И. Орудний ким чим, рікою, закінчення ою, листками, закінчення ами і місцевий на кому на чому, на ріці, закінчення і, на листках, закінчення А. А тепер виконаємо письмово фонетичний розбір за зразком. В зразку у нас розібрано слово весілля. Воно поділене на склади. Три склади. Наголошений другий, перший, другий, третій всі відкриті, бо закінчуються на голосний звук. І характеристика кожного звука, відповідність кожній букві та підсумок, скільки букв, скільки звуків. Ми з вами розбираємо слово заняття. Заняття ми поділимо на склади.
За, ня, тя. Наголошений другий склад, як ми бачимо і чуємо. Перша буква З, друга буква А, третя буква Н, четверта буква Я, п'ята буква Т, шоста буква Т і сьома буква Я. Уже е, підрахувавши всі букви, ми можемо одразу зазначити, що тут сім букв. Отже, буква З позначає звук З, він приголосний, твердий, дзвінкий. Буква А позначає звук А, голосний, ненаголошений. Буква Н позначає звук Н, приголосний, м'який, сонорний. Буква Я позначає звук А, голосний, наголошений. Дві букви Т, подвоєна буква Т, позначає один звук Т, м'який, подовжений, приголосний, м'який, глухий, подовжений. І буква Я позначає звук А, голосний, ненаголошений. Отже, в цьому слові сім букв, шість звуків. Виконаємо завдання п'ять на сторінці сорок. Позначимо літеру, яку слід писати на місці пропусків. Не забуваємо про чергування приголосних. Паличка, але на, але на паличці, кішка на кішці, Оленка на Оленці. Ми вибираємо варіант буква С, варіант Б. Доповни речення однорідними підметами. Навколо сонця обертаються Земля, так називається наша планета, назву пишемо з великої літери. Плутоній, Марс, Сатурн та інші планети. А зараз у нас рухова хвилинка.
Іменник називає усе, що в світі Є, і тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, мова й множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Ми з вами напишемо диктант. Візьміть свої подвійні листочки в похилу лінію, розгорніть їх і запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні у нас двадцять третє листопада. двадцять третє листопада. На другому рядку ви пишете диктант. На третьому рядку назву цього тексту мак. З великої літери посередині мак. Зараз ви прослухаєте текст. У народі вважали мак символом здоров'я, краси. Українки вплітали цю пломенисту квітку у вінки. Вона оспівана в піснях, легендах, переказах. Освячений мак – найкращий оберіг від нечистої сили. Макові зернята використовують для приготування куті. Їх додають у тісто для випічки. Степ зачаровує красою, коли між колосками яскравіють червоні маки, голубі волошки. Текст з журналу п'ятдесят два слова. Отже, розпочнімо писати. З абзацу перше речення. Я читаю перший раз речення, ви слухаєте, потім ви записуєте, потім ми перевіряємо. У народі вважали мак символом здоров'я, краси. Запишімо. У народі вважали мак, у народі вважали мак символом здоров'я, краси. Символом здоров'я, краси.
Перевірмо це речення. У народі вважали мак символом здоров'я, краси. Зверніть увагу, будь ласка, на інтонацію цього речення, бо ми чуємо, що в ньому є однорідні члени і інтонація відповідна. Наступне речення. Українки вплітали цю пломенисту квітку у вінки. Запишімо. Українки вплітали, українки вплітали цю пломенисту квітку, цю пломенисту квітку у вінки. У вінки. Перевірмо записане речення. Українки вплітали цю пломенисту квітку у вінки. Наступне речення. Вона оспівана в піснях, легендах, переказах. Знов у цьому реченні перелічувальна інтонація. Вона оспівана, почнімо писати з великої літери. Вона оспівана в піснях, легендах, переказах. Перевірмо записане речення. Вона оспівана в піснях, легендах, переказах. Наступне речення. Освячений мак – найкращий оберіг від нечистої сили. Запишімо з великої літери. Освячений мак. Тут ми поставимо тире. Найкращий оберіг, найкращий оберіг від нечистої сили. Від нечистої сили.
Перевірмо записане речення. Освячений мак найкращий оберіг від нечистої сили. Зверніть увагу, що оберіг можна перевірити написання цього слова. Оберігати, оберіг, оберігати. Запишімо наступне речення з нового абзацу. Макові зернята використовують для приготування куті. Запишімо. Макові зернята, з великої літери, з абзацу, макові зернята використовують для приготування куті. Використовують для приготування куті. Перевірмо це речення. Макові зернята використовують для приготування куті. Наступне речення. Їх додають у тісто для випічки. Запишімо з великої літери. Їх додають у тісто, їх додають у тісто для випічки. Для випічки. Перевірмо. Їх додають у тісто для випічки. З нового абзацу. Степ зачаровує красою, коли між колосками яскравіють червоні маки, голубі волошки. З великої літери з нового абзацу. Степ зачаровує красою. Степ зачаровує красою. Тут ми поставимо кому. Коли між колосками яскравіють, коли між колосками яскравіють червоні маки, червоні маки, голубі волошки.
Ми з вами записали останнє речення, перевірмо його. Степ зачаровує красою, коли між колосками яскравіють червоні маки, голубі волошки. Зверніть увагу на інтонацію цього речення, тут теж є перелічення. А тепер перевіримо весь текст. Мак. У народі вважали мак символом здоров'я, краси. Зверніть увагу, діти, на слово «вважали». Подумайте, яка орфограма в цьому слові? Друге речення перевіряємо. Українки вплітали цю пломенисту квітку у вінки. Вона оспівана в піснях, легендах, переказах. Освячений мак – найкращий оберіг від нечистої сили. Макові зернята використовують для приготування куті. Їх додають у тісто для випічки. Степ зачаровує красою, коли між колосками яскравіють червоні маки, голубі волошки. Ми з вами закінчили написання диктанту. Подвійні листочки можна відкласти. А тепер ми з вами попрацюємо на ігровій сторінці. У нас є цікаве завдання, сторіночка сорок перша нашого робочого зошита з друкованою основою. Розгадати кросворд, замінити фразеологізми словом синонімом. І перше по вертикалі. Цікавий фразеологізм давати горобцям дулі.
Байдикувати. Друге по вертикалі вола з'їв би голодний. Третє литий солоний піт, тобто працювати. Четверте рухатися як черепаха. Повільно. П'яте крапля в морі. Мало. Шосте по горизонталі за три дев'ять земель. Далеко. Сьоме без клепки в голові. Дурний. Восьме зарубати на носі. Запам'ятати. Зверніть увагу, тут є місце, клітиночка окрема для апострофа. Дев'яте по горизонталі, як у воду опущений, сумний. Десяте води в рот набрати, мовчати. І одинадцяте за три кроки, тобто близько. Ми з вами впоралися із кросвордом, замінили фразеологізми словами синонімами. Отже, дякую всім за увагу. До побачення, діти!